До Свято-Успенського собору сходяться полтавці. 16 липня вони проводжають в останню путь Ларису Заріцьку. 51-річна жінка працювала в Полтавському обласному терцентрі комплектування та соцпідтримки.
Із травня 2015 року дотепер працювала на посаді провідного спеціаліста відділу оформлення допомог, військових пенсій та пільг.
Померла Лариса Заріцька 12 липня 2025 року в обласній лікарні від травм, які отримала після влучання безпілотників у будівлю Полтавського обласного ТЦК та СП 3 липня. Знала її полтавка Наталія Володимирівна. Говорить, хотіли зі знайомими навідати її у лікарні, але не встигли, бо дізналися сумну новину.
Не віриться, що таке могло трапитись. От. Вона така була вообще чуйна людина, вона така була професіонал, вона така умнічка була. От. Хороша жінка, виховувала дочку. І скільки років ось уже вони працювали. Ой, ну, біда.
Біда торкнулася не тільки тилу, а й фронту. У соборі прощалися цього дня із 25-річним солдатом Михайлом Баклицьким, який загинув на Донеччині 10 липня цього року. Служив на посаді водія електрика відділення безпілотних наземних комплексів. Ледь стримуючи сльози, проводжає захисника його мама Наталія Михайлівна.
Він був найкращий у світі. Це було в мене три сина, але це старший мій син, який пішов добровільно. Він був в Покровському напрямку, Муравки, там населений пункт такий є, який вони були на позиціях, я це знала.
16 липня провели в останню путь і 34-річного солдата Дениса Радченка.
6 квітня 2022 року Дениса Анатолійовича мобілізували до лав Збройних сил України. Проходив службу на посаді водія.
Воїн помер під час виконання службових обов'язків 8 липня 2025 року в Київській області.